Дуже серйозно.
Іриска вже була.
Ну то і що?
Так, а ви як називаєте?
Це вона! Це вона!
Це ти мені світло вимкнула?
Ні, я не бачила.
Давайте, придумали назви команд.
Зроби нас. Ой, яка, яка громада.
Так, це Буки.
Буки? А це ми! Ой.
А ви як назвались?
Добро!
До побачення? А, добро!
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 Іди сюди.
Куди?
Ти що вас?
А якщо я вас боюся?
На!
А ми не
Солдат.
Ну все, злодії, що треба робити?
кусаємося.
Так, построїлись.
Все.
Построїлись?
Рівненько встали. Розповідаю вам правила гри.
Слухайте уважно.
Слухайте уважно.
Тихо!
Перший гравець кидає м'ячика у відерце. Біж оббігає навкруги кеглі та повертається у кінець. Як тільки він пробігає повз другого, другий кидає м'ячик. Так усі один за одним. Виграє та команда, котра першою прийде у повному составі.
А якщо не влучили у ведерко?
А кидає, кидає до тої пори, поки не влучить.
О,
Оце так.
Ну давайте перші учасники зараз продемонструють. Вам зрозуміло, що треба робити?
Давайте спробуємо. Давай, зрозуміло?
пробуємо.
Я, я тобі, е, чудовисько, зелене, я тобі е, трішки зараз...
Опа! Біжи! Оббігай навкруг. Я.
Е, слухай, слухай, зелене,
В цей час ти мені вже кидаєш.
Вона погано чує.
а давай тут будемо стояти, щоб малята сюди на м'яча кидали, а бігли туди, добре? А ти там будеш.
А їм буде
Добре?
Що?
Буде зручно.
Вона каже правду, а ти, сосиска, що тут
Так, іди сюди. Хай убіжить.
з ведерком тут стала?
Це буде ще одна препона.
Розумієш, тут дуже мало місця і, і буде незручно бігати. Ну як хочете, давай спробуємо.
Це тому, що хтось дуже багато жре.
Повертайся.
Тому мало місця.
Ой, влучив.
Так, построїлись, построїлись.
Всі рівненько.
Не дивимось на Іриску.
Так, ну це спроба, пробуйте, що будете робити?
Давай ближче трошки вставай.
Так, оп.
О, а, добре, добре, мені сподобалось.
Влучила! Біжи!
І отак усі.
Ось так.
О,
Молодець.
Зрозуміло? Все?
побігли.
Всі зрозуміли?
Так.
Всі зрозуміли правила?
Тепер наступні. Зрозуміло? Добре.
Повертаємось на свої місця і починаємо по серйозному.
Все, починаємо.
Є.
Всі приготувалися?
А, все.
Готові? Ну що,
Ну так.
Зали.
починаємо!
Заважати будете.
Опа!
О, побігли. Сюди, сюди, сюди.
Кидай.
А давай! Ай, влучили, молодці, молодці. Так. Ай! О, гарно кидають команда Буки. Влучно.
Наша команда вже закінчила! Так, всі починати. У-у-у! А ми вже все, а ми вже все, а ми вже виграли.
Ви молодці! А ми ще не все, а ми ще не все.
Так, так. Тихенько, тихенько. Ця команда, ця команда ще не закінчила.
Отак.
Так, продовжуємо процедуру. О,
Ще, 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 трошки, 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 ну!
Що ще не?
А це все тому, що команда не Іриска називається, це все за тебе.
Тихенько!
Не треба, не треба.